Доброго дня гостям каналу, підписникам. Сьогодні е, хочемо ро- розказати про, е, поділитися, е, про, проконсультувати з вами е, питання по тому, хто і коли косе відпрацьовування листя кл- полуниці, е, яке вже в цьому році нам вже якби не потрібно. Е, Наскільки ми подивилися в інтернеті, побалакали із фахівцями, немає однозначної думки, коли скашувати е, полуницю перед е, осінню, перед зимою. Е, Думки різні. Хтось скашує пізно восени, хтось навесні, хтось е, повністю скашує кусти, не, не залишаючи взагалі ніякого листового апарата, хтось взагалі не скашує. А ми для себе прийняли таке рішення. Ми ось десь на неділі дві, можливо, трошки більше, не пам'ятаю точно. Е, Ми скосили, не скосили, обрізали е, кожен куст. Е, Так, це трошки важче, ніж там косою скосити. Кожен куст е, обрізали, оставили, ну, можливо, п'ять, шість, там, сім листочків на кожному кусті. Е, Обработали мікроелементами, е, амінокислотами і включили, е, ну, дали полив. І маємо таку от грядку на сьогоднішній день. Ну, так дивимося, як будто завтра буде весна. І Моє, моя думка, що я не буду повністю скашувати, е, тому що ми, коли скашуємо повністю вегетативну масу, то ми залишаємо рослину без е, фотосинтезу. Ну, на мій погляд, це якби не хочеться там вдаватися в научні терміни. Ну, на мій погляд, це неприпустимо. Рослина повинна мати доступ до поживних речовин, повинна до е, дождика, до якогось там, то і до мікроелементів, опять-таки, і саме в першу чергу до фотосинтезу. Тому ми от, будемо залишати так, будемо ближче до осені обрізати, оставляти там е, до п'яти-семи листочків. До зими те, що не росте, е, хай залишається, таким чином буде і захист від морозів. Поэтому от таке рішення ми прийняли для себе. Напишіть в коментарях, хто як робить. Можливо, наш досвід комусь стане в нагоді. Всім до побачення, гарних всім врожаїв, мира і добра.